Пролунав дзвінок від Олександра з пропозицією на покровські вихідні вибратися з наметами на дві ночівлі та пройтися по Сивулях. Пропозиція була підтримана, в останній момент знайшли ще третього учасника і далі відправилися в пригоди. Мої вітання з околиць Старої Гути. От Олександр поставив машину, речі наші вже тут, і ми будемо вирушати по маршруту. Сьогоднішній маршрут чотирнадцятого жовтня, він буде йти до полонини Середня. Це дев'ять кілометрів. Далі будемо підніматися до гори Висока, потім на Сивулі і потім спуск вже до цього самого місця, тільки чуть-чуть далі. Рівно в шістнадцятій ми опинилися вже готові починати вихід. Годинки три у нас зайняла пригода, через які ми покаталися на евакуаторі і попали на С Т О, де нас хотіли обдерти як липку. Ні, на шиномонтаж, не на С Т О. Одягнувши наплічники, будемо починати шлях. Пройшовши річечку, постійно зустрічаємо грибників і перші метри підйому. А підйому сьогодні має бути сімсот метрів до місця ночівлі.
Ти плачеш, що ти не їде. Це все трясеться. Амортизація немає.
Пройшовши годину десять хвилин, у нас почалася ділянка маршруту, де стрімко піднабирається висота. Пізно виїхавши, ми далі вже дійдемо впритик до темна і не будемо багато знімати, бо просто буде неякісна картинка темна. А маршрут далі тримається вгору. Продовжувався гарний інтенсивний підйом. Попереду ділянка, яка в якійсь мірі нагадувала певні фрагменти маршруту на Кукул. Так, вийшли з темноти, можна трошки відзняти відеофрагмент якийсь. Отож, у нас пройдено вісімсот метрів, лишається ще вісімсот до місця ночівлі. Підйом був ще на досить стрімкий, гарно, інтенсивно пройшлись. Піднявся на полонину Середня, дві години десять хвилин зайняв підйом дев'ятикілометровий. І вже вечоріє. Джерело тільки там, в тому місці, де ми вибрали стояночку. Далі поза кадром лишилося, тому що вже темно, такі моменти. Значить, розвели багаття, встановили табір, приготували борщ, Після цього смачно повечеряли поруч з багаттям. І далі вже приємні вечори в готелі «Тисяча зірок». Добрий ранок, п'ятнадцяте число, п'ятниця. Вчора була, сьогодні субота. Місце перед полониною. Полонина там знаходиться за метрів сто зверху. А тут ми маємо поруч джерело. А там в кущиках. І тут таборуємо. Багаття, палимо купу сміття. Ну і тут поставлена вже водичка. Вчора був борщ, сьогодні будемо пасту готувати. Такі інгредієнти на пасту. Пармезан, вермішель і соус помідорний. Баночка там інша якась, але це домашній зроблений. Сюди додамо вершкового масла та солі. І це все як закипить, будемо готувати. Поснідавши, вийшло сонечко і далі ми потрошки збираємося. Орієнтовно вихід до одинадцятої хочемо зробити. Зараз у нас дев'ята двадцять дев'ять. Стартанули ми. десята сорок. Let's go. Саша каже, підйомів сьогодні нема. Нам, нам туди. Прямуємо. Вийшли на стежину, яка типова горганська, тобто по камнях йдемо. От видно рубки. А так, от зараз менше камні, але вони мокрі, коріння теж мокре, слизько. І прямуємо на підйом. На хребет, а потім побачимо далі нам треба гора Висока і Ігровець, і в кінці до Сивулі. Піднімаючись, зігзагоподібний підйом, тобто траверсуємо, не деремося вгору. Видно ці всі красоти. Тут е, камінчики обледенілі, тобто це лід. На цій стороні вітряно та холодно. Надіємося на тепліший вітер, піднявшись на хребет, так як там має бути сонечко. Потихеньку-потихеньку піднімаємося. Ускладнює те, що слизько підйом. Ну і тут, звичайно, дуже-дуже свіжо. Ну, вітряність середня.
Зупинившись на зйомку, можна помилуватися красотами. Уже там от була видно гора середня, то з нею вже зрівнялись по висоті, тобто лишається нам ще зовсім небагато. Шоком став велосипедист, який сюди по горганах їхав, значить, на найнері на двадцять дев'ятці. Це було цікаво. Каже, ну трохи їде, каже, трохи йду. <laughs> Бо неочікувано, як мінімум. Так, краєвид з гори Висока. Прямуючи на Сивулі, які там видніються, от мала і велика, краєчки їхні. Зараз будемо туди прямувати. І от скочили на гору Високу. Тут пам'ятник Герою України, який загинув, обороняючи Київ. Слава Україні, слава нашим героям! На хребті досить приємна стежина. Чудовий краєвид і багато таких пам'яток, коли тут були військові дії. Був у нас затяжний спуск. Із висоти тисяча вісімсот метрів ми спустились на тисячу триста шістдесят три на полонину Боревка. Тут у нас перекус, відпочивають ноги. І будемо мати гарний підйом знов на тисячу вісімсот сорок метрів. А потім уже спуск до полонини, де будемо ночувати. Тобто по плану ще до дев'яти кілометрів. Пообідавши, ми займаємося тим, що поповнюємо запаси питної води, щоб прямувати далі. Підйом на хребет Сивулі. Такий буде шлях. чотирнадцята десять на годиннику. І от уже далі прямо будемо йти не в зворотньому до Сивулі напрямку, а вже до неї. Трошки пройшли, зігрілися, бо змерзли, поки обідали. Місце подій військових Першої світової війни, залишки недогнившої поржавілої колючки на велетенських горганських камінюках. Ну і нам туди.
І вони, мабуть, стріляли звідти. Ну дай на.
Ці споруди вражають.
Що?
Це там знизу, ми тако лізли туди, під верх, на ту вершинку, потім з неї тако і сюди. Далі тако ми. І ще лишається так під верх. Чик. І два кілометри спуску.
Це верх і центр, да? А, там десь маяк типу такі.
Фінальні акорди кульмінації походу. До вершини кілька метрів. Так, вершина Великої Сивулі. шістнадцята п'ятдесят. Там позаду Мала Сивуля, і між ними на перемичці маємо спускатись до полонини. Ломимося. Горгани є горгани. Це вершина. Малу Сивулю ми минаємо і йдемо до потрібної нам полонини. Стежка з перемички між ними йде траверсом. Спустившись, прийшли до місця нашої другої ночівлі. Це полонина. Хлопці пішли по воду, а тут будемо вставати. І будемо вже завтра мати п'ятнадцятикілометровий шлях до місця, де лишили автівку, так як цей маршрут є кільцевим. Ранок на полонині. Збиралися в холод. Намети всі були покриті інієм. Навіть не хотілося діставати телефон, хотілося швидше спакуватися. І вже потім, допиваючи ковточки чаю трав'яного, з'явилось сонечко, яке дало тепло, і нам п'ятнадцятикілометровий спуск від цієї полонини, де ми ночували. На маршруті спуску багато бродів та переходів річок, так як справа і зліва спочатку нас супроводжували річки. Ранок, туман, а вночі й мороз – це все досить слизьке. Обережно треба рухатися, бо якраз каміння і кора дерев самі слизькі покриття, які є для взуття.
От така дорога на спуску. Зустріли дві машини. Одна це ЗІЛ сто тридцять один, а друга це Mitsubishi Outlander. І ну так люди експлуатують свої автівки жорстоко, заїжджаючи по такому камінні, але далі по гриби. Трошки пройшовшись, вирішили підкріпитися. Зараз тут закинемо якихось швидких вуглеводів і можна буде йти далі. На дорозі багато грязюки, а так загалом йдеться круто. Добряче інтенсивно пройшовшись, ми знаходимося вже за вісімсот метрів від фініша, від місця, де в нас буде обід, а далі вже будемо сідати в автівку і прямувати додому. Краса осіннього карпатського лісу сьогодні доповнена ще теплим, безвітряним, сонячним днем. Повернулись на те саме місце, з якого починали мандрівку позавчора. Зараз приготуємо обід і вже далі наш шлях буде додому. Всім дякую за увагу. Кінець фільму.